Відео на тему розширення Європейського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яностих-двохтисячних роках підготувала студентка четвертого курсу освітньої програми «Американістика та європейські студії» Петрук Надія. Варто розпочати із того, що Європейський Союз – це економічний та політичний союз держав-членів спільнот, створений відповідно до договору про Європейський Союз, що був підписаний в лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і став чинним із листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. На сьогодні Є С нараховує двадцять сім членів. Можна звернути увагу на чотири найбільших розширення Союзу. Перше, відповідно, відбулося від моменту створення та до тисяча дев'ятсот сімдесятих років. В той час членами Є С стали Великобританія, Данія та Ірландія. Із середини тисяча дев'ятсот сімдесятих років починається процес другого та третього розширення Є С, в результаті якого членами Європейського Союзу стали Греція, Іспанія та Португалія. Варто відмітити, що Іспанія та Португалія остаточно змогли закріпитися в Є С, увійшовши до Митного Союзу лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Четверте розширення фактично розпочалося після завершення Холодної війни. Можна стверджувати, що її завершення призвело до великих змін, особливо в геостратегічній ситуації саме в Північній Європі. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років скандинавські країни постали перед проблемою перегляду своєї політики, що стосувалася в першу чергу міжнародної безпеки. Також варто згадати і про Австрію, яка теж стала членом Є С під час четвертого розширення. Фінляндія, Швеція та Австрія – невеличкі за розміром країни із високим рівнем економічного розвитку та сталими демократичними традиціями. Проте для того, щоб отримати членство в Є С, Австрія в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року прийняла необхідні зміни до Конституції. двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Австрія, Швеція та Фінляндія стали учасницями Є С. Таким чином, з першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року число членів Є С зросло до п'ятнадцяти. Потрібно відмітити, що під час процесу четвертого розширення Норвегія зробила другу спробу вступу до Європейського Союзу. Перший ж не відбувся через провальний загальнонаціональний референдум в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках під час першого розширення. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Норвегія знову подає свою заявку до Є С, а вже в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року підписується договір про вступ, проте учасником Є С Норвегія так і не стала. Новий етап розширення починається наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих і початку двохтисячних років. Ще на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Є С підписав перші угоди з Польщею та Угорщиною. Проте переговори про остаточний вступ розпочалися лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.
Окрім Польщі та Угорщини, членами Є С бажали стати Чехія, Естонія, Словенія та Кіпр. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року процес вступу розпочали Болгарія, Литва, Латвія, Мальта, Словаччина та Румунія. Варто відмітити, що кожна держава мала власний переговорний процес, що був розділений на тридцять частин. Чому так довго? Основним результатом по завершенню цього процесу повинен був бути вступ держав до Є С, а для цього кожна з них мала дотримуватися європейських стандартів та правил. Найбільші зміни відбувалися в таких сферах, як сільське господарство, довкілля, соціальна політика та зайнятість, енергетика та вільний рух робочої сили, транспорт, послуги та капітали. Перша десятка кандидатів завершила свої переговори до грудня дві тисячі другого року, а підписання угод відбулося шістнадцятого квітня дві тисячі третього року на саміті Євросоюзу в Афінах. Щодо переговорів Болгарії з Румунією, то вони забрали більшу частину часу, а їх було завершено лише в грудні дві тисячі четвертого року. Ці країни підписали угоди про вступ в квітні дві тисячі п'ятого із перспективою приєднання першого січня дві тисячі сьомого року. Які ж висновки ми можемо зробити щодо четвертого та п'ятого розширення Європейського Союзу? По-перше, розширення тисяча дев'ятсот дев'яностих років призвело до того, що була здійснена низка важливих кроків щодо поглиблення інтеграції, формування валютного та економічного союзу, розвитку спільної зовнішньої політики та політики безпеки, а також розширення повноважень Європейського парламенту. Розширення членів Євросоюзу дві тисячі четвертого та дві тисячі сьомого років стало важливою подією не лише для його держав, а й для решти світу. Приєднання дванадцяти країн призвело до того, що Є С став найсприятливішою платформою для торгівлі та інвестицій. П'яте розширення Є С прийнято вважати найбільш амбітним за всю історію Союзу за кількістю країн, що приєдналися, оскільки новими членами стали країни, що мають різну та відмінну соціально-економічну історію.